Вітаю! Ось і настав той час, коли довелося і мені збирати лабораторний блок живлення для своїх потреб. Він мені навіть потрібен більше як зарядний пристрій для акумуляторів з різною напругою. Для створення однієї частини його корпуса я використаю ось такий акумулятор, який вже давним-давно перестав виконувати свою функцію, та на клемах якого вже немає потрібної напруги. Для початку, звісно ж, слід його розібрати. Для цього я використаю розчинник, який нанесу між двома частинами корпусу, щоб відділити верхню кришку від нижньої частини корпусу акумулятора, щоб розчинник ліквідував клей, який там знаходиться, та можна було відділити ці дві частини одну від одної. Після того, як деякий час розчинник попрацював, я дуже обережно починаю від'єднувати верхню кришку від акумулятора, щоб її не зламати. Повторюю, це все потрібно робити дуже обережно. Після того, як я дуже обережно зняв верхню кришку болгаркою, можна побачити, що знаходиться всередині акумулятора. Бачимо шість його банок, які з'єднані між собою послідовно, таким чином утворюючи напругу в дванадцять вольт. Ці банки слід звідти дістати, вони дістаються досить легко. Також потрібно виламати всі пластикові перемички, що знаходяться всередині. Після всіх цих маніпуляцій отримую ось таку купу сміття та такий пластиковий корпус для свого майбутнього блока живлення та зарядного пристрою. Але це тільки одна із двох частин, тому що робити корпус блока живлення з якогось пластикового боксу – це занадто банально та нецікаво. Іншу частину корпусу мого зарядного пристрою я вирішив робити з ось такого дерев'яного бруска, який для початку за допомогою рейсмусу я підігнав до потрібної мені товщини, потім був дуже довгий процес вимірювання, прикидання та обмірковувань, результатом яких стало те, що мені потрібно було вибрати ось цю зону на потрібну мені глибину, що я й почав робити стамескою, але хвилин через п'ятнадцять я усвідомив, що такими темпами цей ролик буде завантажений приблизно в дві тисячі двадцять п'ятому році, адже глибина, на яку мені потрібно було зануритись, приблизно ось така, тому я перейшов до більш швидкого виконання такого завдання та почав вибирати те корито за допомогою фрезера. Фрезу я встановлював трішки не доходячи до тих ліній, які були мені потрібні, тому що по закінченню даного завдання, якби виникла така потреба, то краще було б трішки добрати матеріалу, ніж перебрати, таким чином допустивши помилки, яку при створенні даної частини корпусу допускати не можна. Проміжний результат роботи – ось ця глибина, яку мені потрібно вибрати, потихеньку вибираю далі.
Відрізаю торець бруска під дев'яносто градусів і вибираю вертикальні пази. І далі вже більшою фрезою поступово вибираю середню частину. Далі був дуже довгий та веселий етап вимірювань та креслень, під час якого в роботу йшли і цвяхи, і стамеска, і саморізи, і все, що підходило під потрібні мені габарити для розмітки. Оскільки потрібної мені глибини корита я не отримав, тому що вильоту фрези на моєму станку для цього було недостатньо, мені довелося відміряти та позначити ту висоту бруска, який мені було потрібно ще зняти в рейсмусі, щоб отримати потрібну товщину передньої стінки, а саме дев'ять міліметрів. Знімаю в рейсмусі товщину бруска до потрібної мені відмітки. Далі відміряв та відмітив ту частину корпусу, яку мені слід вибрати для встановлення туди екрану зарядного пристрою. Встановлюю фрезу, розміщую також трішки не доходячи до лінії, та починаю вибирати форму під екран майбутнього зарядного пристрою. Роблю це також поступово та обережно, оскільки навіть мінімальна помилка тут недопустима. Робота фрезою закінчена. Далі йде робота стамескою та надфілем. Перша примірка екрану на своє місце. Для ідеального його встановлення потрібно вибрати місце в передній панелі, щоб заглибити туди ось ці контакти, оскільки він ними впирається, що я і виконав за допомогою стамески. Також додатково вибрав паз для ось цієї пайки, оскільки вона також впиралася в корпус, після чого бачимо, що екран розміщений рівно та з однаковими відступами як зверху знизу, так і з боків. Далі прийшла черга завдання встановлення потенціометрів в передню частину корпуса. Буду використовувати багатообертовий для вольтажу та звичайний для регулювання сили струму. Тут знову почався довгий процес вимірювань та позначок, але результату було досягнуто. Щоправда, з внутрішнього боку довелося також вибирати пази під потенціометри, оскільки довжини їх штоків для фіксації гайкою було недостатньо. А за допомогою цих пазів вдалося заглибити потенціометри та зменшити товщину передньої стінки, що тепер потенціометри можуть бути зафіксовані за допомогою їхніх гайок. Також на передню панель я хочу встановити ось таке гніздо п'ять і п'ять на два і один та ось такий ікс ті шістдесят.
Прикинув, який вигляд приблизно це буде мати, провів всі необхідні вимірювання та виконав відповідну розмітку для них на передній панелі зарядного пристрою. Зарядив фрезера та вибрав отвір під роз'єм ікс ті шістдесят. Як бачите, я розмістив його максимально вліво, щоб якомога більше рознести цей роз'єм із роз'ємом п'ять і п'ять на два і один. Далі в майбутньому я вибрав ось тут невеличкий паз, щоб можна було завести туди дріт і припаяти до роз'єму. Але мені дуже не подобалось те, що роз'єм наскільки виглядає з корпусу, і тому я вирішив зробити під нього паз, щоб заглибити його всередину. Але скажу чесно, на даному етапі хвилювання було присутнє, оскільки передня частина корпусу вже була фактично готова, і мінімальна помилка при вибірці даного пазу могла повністю зіпсувати вигляд всієї панелі. Тому робота на даному етапі була максимально обережною, але її результатом я залишився дуже задоволений, оскільки мені вдалося обережно вибрати паз під цей роз'єм та встановити його на своє місце таким чином, що він більше не виглядав над панеллю, а був розміщений в передній панелі обережно та саме таким чином, яким і має бути розміщений. Після цього встановив роз'єм п'ять і п'ять на два і один на своє місце. Тут також потрібно було вибрати заглиблення під гайку, оскільки вона не доставала до різьби. Після чого я відрізав зайву частину корпусу, ось такий вигляд він тепер має. Тепер я хочу пройти фрезою по ось цих кутах, щоб надати передній панелі майбутнього блока живлення більш цікавий вигляд. Для цього я переміщую фрезер на свій саморобний фрезерувальний стіл та починаю надавати передній панелі більш цікаву форму. Далі допрацьовую наждачним папером, роблячи гострі кути, які лишилися після фрези, більш заокругленими, і отримую ось такий цікавий результат.
Далі в мене в планах зняти невеличку фаску, де буде встановлений екран. Отриманий результат вийшов навіть красивіший, ніж я собі уявляв. Потім під певним кутом відрізаю нижню частину передньої панелі блока живлення. Це мені було потрібно для того, щоб припідняти задню частину блока над поверхнею, для того, щоб в майбутньому там могло проходити повітря. Також тим самим я виставив і передню панель під певним кутом, під яким тепер буде краще видно екран зарядного пристрою. Адже тепер передня панель не стоїть під кутом дев'яносто градусів до поверхні. Виглядає досить цікаво, але чогось не вистачає. От тепер він має значно красивіший вигляд. Далі я перейшов до електронної частини мого блока живлення. Взяв D C D C підвищуючий перетворювач, випаяв з нього конектори для проводів, оскільки їх я вирішив припаювати напряму. Поки що захистив екран, щоб не подряпати його в процесі постійних примірювань. Спочатку встановив роз'єм ікс ті шістдесят на своє місце та припаяв до нього дроти. Далі на свої місця встановлюю потенціометри. Проводжу проміжний запуск блока, щоб перевірити його працездатність, і бачу, що він не працює. Чудовий результат. Спочатку думав, що напруга від D C D C перетворювача замала для того, щоб почав працювати екран, але, як виявилося, причина банальніша. Просто відпала пайка. Підпаяв той провід на своє місце, і система запрацювала. Ось такий попередній вигляд має передня панель. Далі перейшов до роботи з другою половиною блока живлення. Спочатку думав встановити ось такий невеликий кулер для охолодження перетворювача, але потім вирішив, що шум від маленького кулера буде досить великим, тому вирішив встановити ось такий більший кулер. Він, здається, від блока живлення комп'ютера, його трішки відмити, і по своїх габаритах він ідеально поміщається в пластикову частину корпуса блока живлення. А зверху нього ось таким чином вже буде розміщатися D C D C перетворювач. Таким чином шум від більшого кулера буде значно нижчим, ніж був би від маленького. Також десь у цьому місці встановлю тумблер для керування кулером, а загальний роз'єм живлення перетворювача буде розміщено ось тут. Вирізаю отвір для встановлення роз'єму живлення та підпаюю до нього дроти. Вони досить товсті, тому що струм при великому навантаженні на виході з блоку буде протікати по них досить високий, та підпаяв їх до модуля, додатково захистивши термоклеєм. Також невеликою кількістю термоклею зафіксував екран. Потім підпаяв дроти потенціометрів на свої місця та прийшов час перевірки працездатності мого блоку. Регулювання напруги працює. Далі вирішив перевірити точність показників на екрані блока живлення та на мультиметрі. Як можна бачити, дані дуже точні. Почистив кулер і почав допрацьовувати певні нюанси для встановлення вже цієї начинки всередину блока. Додав отвори для забору холодного повітря знизу, а також по боках корпусу у верхній його частині для видуву теплого повітря. До перемикача, на який буде підключено кулер, до одного з положень я підпаяв резистор, тим самим зменшивши оберти кулера, фактично позбавивши його шуму, а в другому режимі кулер буде працювати на сто відсотків, коли навантаження буде досить велике. Та після повної збірки мого кімнатного блока живлення він отримав ось такий вигляд. І тепер, власне, до тестів, для чого він і створювався. Ось такий штекер на кінцях з крокодилами я буду використовувати для підключення невеликих навантажень. З лед стрічкою довго гратися не буду, трішки погрався з лампочкою на двадцять чотири вольта. А тепер, власне, те, для чого він і задумався, а саме для заряду акумуляторів з різними напругами. Під'єдную тридцятишестивольтовий акумулятор, який я зараз використовую в своєму електровелосипеді, та виставляю силу струму в два ампера. Бачимо споживання вісімдесят ват, також вмикаю на сто відсотків кулер для охолодження перетворювача. І чекаю, поки акумулятор зарядиться. Після тридцятишестивольтового акумулятора я під'єдную свій дванадцятивольтний акумулятор, який був створений з п'ятдесятичотирьохвольтового акумулятора від Segway. Відео про це є в мене на каналі.
Можете переглянути. Для його заряду я виставляю силу струму в чотири ампера, бачимо, що це п'ятдесят ват, і також вмикаю кулер на сто відсотків. І чекаю закінчення заряду даного акумулятора. А поки я його чекаю, я хочу подякувати вам за перегляд, тим, хто вже підписався, величезна від мене подяка, оскільки ви мені вже фактично допомогли виконати ціль в тисячу підписників до нового року, адже її реалізація – це питання всього кількох наступних днів, за що я вам безмежно вдячний. Я всіх вітаю з наступаючим новим роком, бажаю, щоб найзаповітніша мрія в ньому здійснилася. Почуємось у новому відео вже в наступному році. І пока!